Надія стояла біля вікна своєї однокімнатної квартири на дев'ятому поверсі багатоповерхівки в спальному районі Києва та дивилася на дощові краплі, що стікали по склу. Осінній вечір огортав місто сірою пеленою, а жовте листя кружляло у повітрі, немов танцюючи свій останній танок. Вона механічно помішувала ложечкою чай у старій порцеляновій чашці, яку колись подарував їй покійний чоловік Степан. Минуло вже 15 років, як його не стало, а біль втрати досі жив у її серці. «Мамо, я залишила тобі борщ у холодильнику, тільки розігрій», – пролунав голос її молодшої доньки Марини з телефону. «Дякую, доню, але ж ти знаєш, що я й сама можу приготувати», – відповіла Надія, намагаючись приховати втому в голосі. «Знаю, але ти ж весь день на роботі, а ще й тиск у тебе підвищений. Бережи себе», – турботливо сказала Марина. Надія працювала касиром у супермаркеті. Робота була виснажливою. 10 годин на ногах, постійний шум, череда покупців, які часто бували незадоволені цінами, що зростали мало не щотижня. «Знову подорожчало, а зарплати як були мізерні, так і залишились», – бурчав дідусь, розраховуючись за хліб та молоко. Надія лише винувато знизувала плечима. Що вона могла відповісти? Після дзвінка Марини жінка підійшла до серванта, де стояли фотографії її дітей. Три усміхнених обличчя дивилися на неї зі старих знімків. Марина, наймолодша, медсестра у дитячій поліклініці. Оля, середня, учителька української мови та літератури. І Андрій, старший син, колись її гордість і надія. Згадуючи минуле, Надія сіла у старе крісло, яке вже давно просило заміни. Але на нові меблі не вистачало грошей, пенсія маленька, зарплата теж не дозволяла особливо розкошувати. Вона згадала, як 15 років тому раптово помер Степан, інфаркт просто на роботі. Тоді Андрію було 16, Олі 14, а Марині всього 10. Як ми виживемо? Це питання мучило її безсонними ночами. Але вона знала одне – мусить підняти дітей. Влаштувалася на дві роботи, вдень прибирала в офісах, ввечері мила посуд у кафе. Руки тріскались від миючих засобів, спина боліла, але вона не скаржилась, збирала копійку до копійки, щоб діти могли вчитися. Телефон знову задзвонив. Цього разу телеграм-повідомлення від Олі. «Мамусю, завтра зайду після уроків, принесу тобі пиріжки з яблуками, я напекла». Надія усміхнулась. Її дівчатка завжди піклувалися про неї. А от від Андрія вже кілька місяців ані слуху, ані духу. Востаннє вони спілкувалися на день народження Марини. Син приїхав на своєму новенькому «Фольксвагені», привіз дорогий подарунок сестрі – останній айфон. Але просидів за столом якихось півгодини, весь час відповідаючи на робочі дзвінки. «Мамо, ну ти ж розумієш, бізнес, клієнти, я не можу все кинути», – кинув він роздратовано у відповідь на її прохання затриматися довше.
Надія підійшла до вікна. Дощ посилився, вітер гнав хмари низько над дахами будинків. У сусідньому будинку загорялися вікна, люди поверталися з роботи. Вона згадала, як колись Андрій мріяв стати архітектором, як гарно малював, будував щось із конструктора. Але після смерті батька різко змінився, став замкнутим, почав пропускати уроки, а потім заявив, що не буде вступати до університету, а піде працювати. «Досить жити в злиднях, я хочу нормально заробляти, а не горбатитися за копійки, як ви». Ці слова досі відлунювали болем у її серці. Він влаштувався помічником на будівництво, потім якось швидко пішов угору. Прораб, менеджер, врешті відкрив власну будівельну фірму. Одружився з донькою впливового бізнесмена, купив великий будинок у престижному передмісті. Надія дістала з холодильника борщ від Марини, але їсти не хотілося. Вона думала про те, як поступово віддалявся від неї син. Спочатку рідше дзвонив, потім перестав приїжджати просто так, без причини. На її дзвінки відповідав коротко: «Мамо, я зайнятий, передзвоню пізніше». Але не передзвонював. А коли вона сама приїхала до нього додому, дружина Андрія, холодна і надмінна Вікторія, сказала, що його немає і невідомо, коли буде. За вікном спалахнули фари швидкої допомоги, завила сирена. «Господи, тільки б не обстріли», – подумала Надія, згадуючи про тривожні новини. Вона дістала з шухляди стару фотографію. Вони всією родиною на морі, останній відпочинок перед смертю Степана. Андрій тримає на плечах маленьку Марину, Оля будує замок з піску, вони зі Степаном обіймаються і сміються. Щасливі, безтурботні часи. Наступного дня Надія прокинулась ще затемна. Звичка вставати рано залишилася з тих часів, коли доводилося встигати на першу роботу. Старенький чайник тихо посвистував на кухні, поки вона збиралася на роботу. У під'їзді зустріла сусідку Галину Петрівну, яка вигулювала свого пікінеса. «Надю, ти чула? У сьомому під'їзді квартиру продають, 2 мільйони просять. Це ж треба таке. А пам'ятаєш, як ми тут по 15 тисяч доларів платили?» – защебетала сусідка. Надія кивнула. Звичайно, пам'ятала. Тоді вони зі Степаном ледве назбирали на перший внесок, брали кредит. Після його смерті ще 5 років виплачувала, економлячи на всьому. На зупинці було людно, години пік ніхто не відміняв. Маршрутка приїхала забита, але Надія протиснулася всередину. 70 гривень проїзд», – оголосив водій новоприбулим. Хтось обурено зашепотів про постійне подорожчання, але всі слухняно дістали гаманці. Надія дивилася у запітніле вікно і думала про те, як колись Андрій соромився їздити в переповненому транспорті.
У супермаркеті було, як завжди, метушня, черги, незадоволені покупці. «Що ж ви нам підсовуєте? Дивіться, помідори вже підгнилі», – обурювалася жінка в дорогому пальті. «Вибачте, зараз заміню», – спокійно відповіла Надія, хоча всередині все кипіло. Згадала, як Андрій колись казав: «Мамо, кинь ти цю роботу, я можу тобі допомагати». Але вона відмовилася, не могла сидіти на шиї у власної дитини. Під час обідньої перерви зателефонувала Оля. «Мамо, у нас в школі сьогодні знову повітряна тривога була. Діти вже звикли, уяви, спокійно спустилися в укриття, дістали телефони, хтось навіть домашку робив». Надія відчула, як защеміло серце. Війна стала частиною їхнього життя, але змиритися з цим було неможливо. «А як твої учні? Готуються до ЗНО?» – запитала вона, намагаючись відволікти доньку від тривожних думок. «Та намагаються, але важко їм. То світла немає, то інтернет пропадає. Уявляєш, Світланка Бондаренко вчора розплакалася прямо на уроці. Каже, що батько на фронті, а вона не може зосередитися на навчанні», – зітхнула Оля. Після роботи Надія зайшла в АТБ. Там саме була акція на крупи та олію. Біля каси зустріла колишню сусідку Тамару, з якою колись жили в старій квартирі. «Надю, а я твого Андрія вчора бачила в Сільпо на Позняках. Такий статний став, на дорогій машині приїхав, навіть не привітався, прикинувся, що не впізнав», – защебетала та. Надія відчула, як червоніє обличчя від сорому. Вдома її чекала Марина з обіцяними пиріжками. «Мамо, я тут кабачків натерла, котлет наробила, в морозилку поклала, розморозиш, коли треба буде», – метушилася донька на кухні. «І бульйон курячий зварила, ти ж любиш». Надія обійняла доньку, відчуваючи, як на очі навертаються сльози від такої турботи. «Мамо, а знаєш, до нас у лікарню нового завідувача призначили. Уявляєш, він виявився однокласником Андрія. Питав про нього», – раптом згадала Марина. «І що ти сказала?» – напружилася Надія. «Ну що, сказала, що він успішний бізнесмен, що все у нього добре», – знизала плечима донька. А він такий здивований був, каже, пам'ятає, як Андрій завжди всім допомагав, як за справедливість боровся, а тепер, каже, зовсім інша людина. По телевізору бачив його інтерв'ю про елітну забудову. Надія згадала, як син змінювався на очах після смерті батька. Спочатку замкнувся в собі, потім почав говорити, що треба думати про гроші, про статус. Досить жити, як жебраки. Ці його слова врізалися в пам'ять. Він почав соромитися їхньої квартири, їхнього способу життя. А коли познайомився з Вікторією, донькою власника будівельної компанії, остаточно віддалився від родини. Весілля було пишним в найдорожчому ресторані міста. Надія пам'ятала, як ніяково почувалася серед розкішно вдягнених гостей у своїй найкращій, але скромній сукні. Вікторія демонстративно скривилася, коли побачила подарунок – вишитий рушник, який Надія підготувала власноруч. «Який оригінальний подарунок!» – процідила вона крізь зуби.
"Мамо, а давай я в тебе переночую сьогодні", – запропонувала Марина, помітивши, що мати занурилась у невеселі спогади. "Посидимо, поговоримо, фільм якийсь подивимось". Надія вдячно усміхнулася. Її молодшенька завжди відчувала, коли мамі особливо важко. Вони влаштувалися на старому дивані, укрившись пледом. По телевізору показували якусь мелодраму, але Надія не вникала в сюжет. Вона думала про те, як життя розкидало її дітей. Оля вийшла заміж за військового, жила скромно, але щасливо. Марина після медколеджу працювала в поліклініці, мріяла вступити до медінституту на заочне. А Андрій? Андрій став успішним, багатим, але втратив щось набагато важливіше. Телефон завібрував, прийшло повідомлення від Олі. "Мамо, завтра в школі батьківські збори, потім до тебе заскочу, цілую". Надія подумала, що їй пощастило з доньками. Вони виросли добрими, чуйними, не забували про матір. Може, це її провина, що син став таким? Може, треба було більше часу приділяти йому після смерті батька? Але як, коли працювала зранку до ночі, щоб прогодувати дітей? Минув місяць. Надія саме поверталася з роботи, коли побачила на зупинці величезний рекламний щит. З нього усміхався Андрій у дорогому костюмі. Житловий комплекс «Райський сад. Ваша мрія стає реальністю». Вона довго стояла, вдивляючись у обличчя сина. Таке знайоме і водночас чуже, холодні очі, зверхня посмішка. Де подівся той щирий хлопчик, який колись приносив їй перші зароблені гроші і казав: "Мамо, це тобі на нові чоботи"? В той вечір вона довго не могла заснути, крутилася в ліжку, згадуючи минуле. Ось Андрійко йде в перший клас, такий серйозний у новенькій формі, з величезним букетом айстр. Ось він захищає Марину від хуліганів у дворі, приходить додому з розбитим носом, але гордий. Я ж не міг дозволити, щоб вони мою сестричку ображали. А ось перший серйозний конфлікт, коли він почав працювати на будівництві і познайомився з потрібними людьми. Задзвонив телефон. Оля. "Мамо, ти уяви, сьогодні Андрій приїжджав до школи. Виявляється, вони хочуть знести старий корпус і побудувати на його місці багатоповерхівку. Директорка збирала педколектив, він презентував проект". Надія відчула, як холоне всередині. "І що?" – спитала тихо. "Та що? Стояв там весь такий важний, навіть не глянув у мій бік. А коли я підійшла після презентації, буркнув лише «привіт» і втік до своєї машини. Уявляєш, навіть не запитав, як ти". Наступного дня в супермаркеті була ревізія. Надія механічно пробивала товари, думаючи про своє. Раптом почула знайомий голос. "І скільки ще тут стояти? У мене час – гроші!" Підняла очі. Вікторія, дружина Андрія, з повним візком делікатесів. Побачила свекруху, скривилася, але вдала, що не впізнала. "Не могли б ви швидше? У мене важлива зустріч", – процідила крізь зуби.
Надія згадала, як колись намагалася потоваришувати з невісткою, приносила їм домашні пиріжки, варення, намагалася допомогти з хатньою роботою. Але Вікторія щоразу давала зрозуміти, що такі простецькі прояви уваги їй не до вподоби. Андрію, ну скільки можна? Твоя мати знову притягла ці сільські гостинці. У нас є домробітниця, нам не потрібна її допомога. Ввечері прийшла Марина, схвильована, з червоними від сліз очима. Мамо, ти знаєш, що Андрій купив місце на кладовищі поруч з татом. Я випадково дізналася, він приїжджав оформлювати документи, навіть не сказав нам, а місце ж одне залишалося. Надія відчула, як тремтять руки. Син знав, що вона мріяла бути похованою поруч з чоловіком, знав, але навіть про це не подумав. Вночі їй наснився Степан. Стояв біля вікна, дивився сумно. Не вберегла ти нашого хлопчика, Надю. Загубив він себе. Прокинулась в сльозах, довго не могла заспокоїтися. Вранці подзвонила Андрію, вперше за кілька місяців. Алло, почула його холодний діловий тон. Синку, це мама, може, зустрінемося, поговоримо. На тому кінці дроту запала тиша. Мамо, у мене зараз дуже складний період. Купа роботи, переговори, контракти. Давай якось пізніше, добре? Андрію, я ж не молодію, хочу просто побачити тебе, поговорити. Голос затремтів. Мамо, ну що ти знову починаєш? У мене все нормально, живий, здоровий, що ще треба? Гроші потрібні, скажи, допоможу. Мені не гроші твої потрібні, сину. Ти мені потрібен. Ну все, мамо, давай закінчимо цю розмову. У мене нарада через 5 хвилин. Короткі гудки відізвалися болем у серці. В обідню перерву зайшла до церкви неподалік від супермаркету, поставила свічку за здоров'я сина. Господи, верни мені мою дитину, шепотіла крізь сльози. Старенька прибиральниця, яка протирала підлогу поруч, зітхнула співчутливо. Не плачте, дочко, Бог усе бачить. Ввечері дивилася новини. Показували сюжет про елітний житловий комплекс, той самий райський сад. Андрій давав інтерв'ю, розповідав про соціальну відповідальність бізнесу. А в цей час за кадром знімальна група фіксувала, як охорона виганяє з території будівництва протестувальників, мешканців старого будинку, який планували знести. Надія вимкнула телевізор, не могла на це дивитися. Прийшло повідомлення від Олі. Мамо, ти чула? Андрій купив будинок у Іспанії. Людмила Петрівна розповіла, її донька прибирає в його офісі, випадково почула розмову. Надія нічого не відповіла. Згадала, як колись маленький Андрійко мріяв побудувати будинок для всієї родини, щоб у кожного була своя кімната, і сад великий, і собака.
За вікном шуміло місто. Десь вдалині завила сирена повітряної тривоги. Надія підійшла до серванта, дістала стару фотографію. Андрій на випускному в школі, щасливий, усміхнений, з великими планами на майбутнє. Хто ж знав, що це майбутнє стане таким порожнім? Багатим, успішним, але порожнім. У двері подзвонили. Прийшла Марина з пакетами продуктів. «Мамо, я тут курячий бульйон зварила, котлеток нателіпала і ліки твої від тиску купила. Ти ж зовсім про себе не дбаєш». Надія обійняла доньку, притулилася до її плеча. Як добре, що хоч дівчатка виросли справжніми людьми. Але серце все одно щеміло за сином, наче відрізана частинка душі, яка болить і болить. Через 2 тижні Надія злягла. Почалося все з простої застуди, промокла під дощем, повертаючись з роботи. Але організм, виснажений роками важкої праці та постійними переживаннями, не зміг впоратися з хворобою. Температура трималася високою, боліло все тіло, а головне – страшенно тиснуло в грудях. Марина відразу примчала з поліклініки, як тільки дізналася, що мама захворіла. «Терміново викликаємо швидку», – заявила вона, побачивши матір. Надія спробувала відмахнутися, мовляв, саме пройде, але донька була невблаганна. «Мамо, в тебе тиск 180 на 110, температура 39, я чую хрипи в легенях, це не жарти». У лікарні діагностували двосторонню пневмонію. «Важка форма, потрібна госпіталізація», – сказав черговий лікар, переглядаючи знімки. Марина метушилася, організовуючи все необхідне – ліки, крапельниці, консультації спеціалістів. Оля примчала зі школи між уроками, привезла теплу піжаму та капці. «Треба Андрію повідомити», – тихо сказала Оля, коли вони з Мариною вийшли в коридор. «Я дзвонила, не бере трубку. Написала в месенджер, прочитав, але не відповів», – зітхнула молодша сестра. «Може, йому на робочий телефон подзвонити? Я вже пробувала. Секретарка сказала, що він на важливих переговорах і його не можна турбувати». Надія лежала в палаті під крапельницею і дивилася у вікно. Там, за шибкою, кружляло осіннє листя, збиралися в зграї птахи, готуючись до відльоту. Десь там, у цьому великому місті, жив її син. Такий близький, півгодини їзди на машині і такий далекий, ніби на іншій планеті. Ввечері прийшла несподівана відвідувачка – Вікторія, дружина Андрія. Зайшла до палати, окинула все зневажливим поглядом. «Я від Андрія, він просив передати гроші на лікування», поклала на тумбочку конверт. «Зараз він у відрядженні в Дубаї, дуже важливий контракт». Надія дивилася на невістку і не могла вимовити ні слова. «Ну, одужуйте», кинула наостанок і вийшла, цокаючи підборами по лікарняній підлозі.
Марина, яка саме поверталася з процедурної, ледве розминулася з Вікторією в дверях. Побачивши конверт, спалахнула. «Мамо, я зараз наздожену її і поверну ці гроші. Як він сміє?» Надія заперечливо похитала головою. «Не треба, доню, нехай буде так». Хвороба відступала повільно. Тиждень у реанімації, потім ще два в звичайній палаті. Дівчата змінювали одна одну, намагаючись не залишати матір саму. Оля приносила книжки, читала вголос. Марина, користуючись своїми зв'язками в медичних колах, діставала найкращі ліки, домовлялася про консультації провідних спеціалістів. Одного вечора, коли Марина чергувала біля матері, Надія раптом заговорила про минуле. «Знаєш, коли ви були маленькі, Андрій завжди захищав вас із Олею. Пам'ятаєш, як у дворі хулігани відібрали у тебе ляльку? Він тоді побився з трьома хлопцями старшими за себе, але ляльку повернув. Прийшов додому весь у синцях, але щасливий, бо справедливість відновив». Марина витирала сльози, слухаючи матір. «А пам'ятаєш, як він свою першу зарплату отримав? Купив тобі той рожевий велосипед, про який ти мріяла. Сам їв самі макарони 2 тижні, але велосипед купив». Надія замовкла, дивлячись кудись вдалину. Де ж той хлопчик подівся, Мариночко? Куди зник? В палаті запищав апарат, що вимірював тиск. Знову підскочив. Марина кинулася викликати чергового лікаря. «Мамо, тобі не можна хвилюватися. Давай краще про щось інше поговоримо». Але Надія ніби не чула. «Знаєш, я все думаю, може, це я винна. Може, треба було більше часу йому приділяти після смерті батька. Але як, коли працювала зранку до ночі?» Наступного дня стан Надії різко погіршився. «Серце не витримує навантаження», – пояснював лікар. «Потрібна термінова операція». Марина знову спробувала додзвонитися до брата. Марно. Написала повідомлення. «Андрію, мамі дуже погано, потрібна операція. Це може бути останній шанс побачити її». Повідомлення було прочитане, але відповіді не було. Операцію призначили на ранок. Надія лежала в передопераційній палаті, тримаючи за руку Олю. «Доню, якщо щось станеться, передай Андрію, що я його люблю. Завжди любила і любитиму, що б не сталося». Оля плакала, киваючи головою. «Мамочко, все буде добре. Ти одужаєш, і ми ще...» Двері відчинилися, прийшли медсестри, щоб ввести Надію в операційну. У коридорі Марина обіймала старшу сестру, обидві плакали. Раптом задзвонив телефон. Андрій. «Що там у вас? Я тільки прочитав повідомлення, був на важливій нараді». «Андрію, мамі зараз роблять операцію, це дуже серйозно. Приїдь, будь ласка», – благала Марина. Я не можу зараз. У мене підписання важливого контракту. Тримайте мене в курсі». І поклав трубку. Дівчата стояли, притулившись одна до одної, і чекали.
За вікном сідало сонце, фарбуючи небо в криваво-червоні кольори. Десь удалині завила сирена швидкої допомоги. А вони чекали, чекали і молилися, щоб їхня мама, їхня дорога, єдина мама вижила. І щоб їхній брат, який заблукав у лабіринтах свого успіху, нарешті знайшов дорогу додому. Надія не пережила операцію. Серце, стомлене роками важкої праці та душевних страждань, зупинилося на операційному столі. Лікарі боролися до останнього, але «Мені дуже шкода», тільки й зміг вимовити хірург, виходячи з операційної. Марина, яка працювала в медицині, все зрозуміла по його очах ще до того, як він відкрив рот. Оля заридала, притулившись до сестри. Марина набрала номер брата. Один гудок, другий, третій. «Слухаю», – діловий тон Андрія різав слух. «Андрію, мама померла», – голос Марини тремтів. На іншому кінці дроту запала тиша. «Як померла?» Здавалося, вперше за багато років у голосі брата з'явилися якісь емоції. «Щойно, під час операції». Марина не могла стримати сліз. Я зараз на важливій презентації, передзвоню пізніше. І короткі гудки знову різанули по вухах. Організацією похорону займалися дівчата. Оля взяла на себе всі формальності, документи, довідки, дозволи. Марина домовлялася з ритуальними службами, замовляла автобус, вінки. Гроші зібрали з власних заощаджень. Ті, що передала Вікторія від Андрія, так і лежали недоторканими в тумбочці лікарняної палати. Андрій об'явився лише наступного дня, зателефонував Марині. «Я переказав гроші на похорон. Вибачте, але приїхати не зможу. Терміново летимо з інвесторами в Лондон. Це багатомільйонний контракт, я не можу його втратити». Марина мовчки слухала виправдання брата, а потім тихо сказала: «Знаєш, Андрію, мама до останньої хвилини чекала тебе. Її останні слова були про те, що вона тебе любить». День похорону видався похмурним. Дрібний дощ накрапав з самого ранку, ніби небо плакало разом з усіма, хто прийшов попрощатися з Надією. А прийшло багато людей – сусіди, колеги з супермаркету, колишні співробітники з тих місць, де вона колись працювала, Олені колеги-вчителі, Маринині друзі-медики. Всі говорили про те, якою чудовою людиною була Надія, доброю, чуйною, готовою завжди прийти на допомогу. «А пам'ятаєте, як вона нам допомагала, коли в нашого Петрика температура була під 40?» – схлипувала сусідка. «А як мене підтримала, коли я роботу втратила?» – додавала інша. Таких людей вже майже не залишилося, зітхали старенькі. Андрій так і не приїхав. Навіть на цвинтар, де ховали його матір поруч із батьком, на тому єдиному місці, яке він сам же і перекупив для себе. Тільки величезний вінок прислав з пишною стрічкою від люблячого сина.
Люди перешіптувались, хитали головами, але вголос нічого не казали, бачили, як страждають сестри. Після похорону всі зібралися у квартирі Надії на поминальний обід. Старенькі стіни, здавалося, ще зберігали тепло її рук. На серванті стояли фотографії. Ось вона молода, з чоловіком, ось з маленькими дітьми, ось на випускному у доньок. Марина не могла дивитися на ці знімки без сліз. Ввечері, коли всі розійшлися, сестри сиділи на кухні, перебираючи мамині речі. З маленької шкатулки випав конверт. «Моїм дітям». Тремтячими руками Оля дістала аркуш паперу, почала читати. «Мої рідні, якщо ви читаєте цей лист, значить, мене вже немає з вами. Не плачте за мною. Я прожила життя, сповнене любові. Любові до вас, моїх найдорожчих дітей. Олю, моя розумниця, ти завжди була моєю опорою. Бережи свою доброту, вона твій найбільший скарб. Мариночко, моя маленька, ти так схожа на батька, така ж чуйна і турботлива, ніколи не втрачай цих якостей. Андрію, синку, знаю, ти зараз далеко. І справа не в відстані, ти далеко від того хлопчика, яким був колись. Але знай, я завжди любила тебе, навіть коли ти відвернувся від нас, і завжди буду любити. Материнська любов сильніша за смерть. Сподіваюся, колись ти зрозумієш, що головне в житті не гроші і не успіх, а любов і родина. Пробач, якщо в чомусь була винна перед тобою. Бережіть одне одного, ви все, що в мене було найдорожчого в житті. Ваша мама. Сестри плакали, обійнявшись. За вікном догорав день, у сусідніх будинках запалювалися вогні. Життя тривало. Через тиждень після похорону Марині зателефонували з банку. Андрій переказав велику суму грошей на її рахунок. «Це на пам'ятник і все інше», – коротко написав у повідомленні. Але сестри не взяли ці гроші. Замовили скромний, але гарний пам'ятник на свої заощадження. Минув рік. Одного дня охоронець цвинтаря помітив чоловіка в дорогому костюмі, який стояв на колінах перед могилою Надії. Чоловік плакав, притулившись до холодного каменю, і все повторював: «Мамо, пробач, пробач мені, мамо». Але було вже надто пізно, мати не могла його почути. А в цей час у квартирі Марини її маленька донька, яка народилася через кілька місяців після смерті бабусі, бавилася старою фотографією. На знімку усміхнена жінка тримала на руках трьох дітей – двох дівчаток і хлопчика. Всі були такі щасливі, такі рідні. Життя іноді робить дивні повороти, але материнська любов залишається незмінною, вічною, всепрощаючою, безмежною.